Так, любенькі, дорогенькі. На другому каналі доброго дня вам. Уже день, дванадцять годин дня. Так, хочу показати, які ж булавочки. Прежде всього. От булавочки, шпилечки. От вони отакі от стібаються. Я думаю, ви сюди ж бачите їх. Це на двадцять восьме число, хто там готовий поставити чистку. Приміщення. От головки, чотири головки часника. От. Це так я вам покажу, щоб ви понімали. От стібається, сюди всувається, всього треба таких булавочок, булавочок п'ятдесят дві. Береться головка часника, розстібається кожна булавочка і всувається жопка зверху. І всувається отак, по кругу тринадцять штук. Тобто все ми тоді зробимо з вами. Це я вам просто показую, яка булавочка. Тобто головка вниз, воно все витягує, що треба, а гострим всувається в часничинку. І так чотири головки часника, в кожну тринадцять булавок, чотири головки, п'ятдесят дві булавки. А потім все я вам розказувати буду далі. Що там, як там. Щоб було два красних яблука у вас. Ну, сьогодні в мене немає їх, тоді на той час я, ну, під те время я теж знайду красні яблука. І красна свічка, і сіль. Ну, це ви понімаєте. Сіль ви понімаєте, що таке сіль. Купується пачка спеціально для цього. Не набираємо ми, не цей, той часник ми купуємо для чистки дому. Спеціально, хоч у вас там, може, цілі городи часника. Булавочки ми купуємо спеціально для цього. Свічку ми купуємо спеціально для цього. Ну, то есть, хорошо, якби від мене ви ці, ці булавочки получили і зробили. Ну, може, може, со временем отакий теж набор треба робити. Часник, булавки, сіль, і там тоді вам розказувати, два яблука так само в коробочку ложить. Ну, тобто побачу я, воно й цього багато, понімаєте, цього багато, це, ну, просто балакати, це да, його все треба зробити. Свічку зробити вам, відправити свічка, от ви щоб понімали, ті коробочки, що раніше ви получали з свічками, там будуть іти оці талісманчики. Не того, що талісманчик, а свічка в придачу, чи в нагрузку буде йти. Або свічка і це в нагрузку. Воно буде стоїти так, як стоїла свічка. Хто брав, той знає. От ціна свічки, тільки там будуть і ці оці талісманчики йти на, ну, на транспорт.
От воно в виді колеса буде кругленьке, і воно буде на транспорт. Тобто мотанка це більше, ось мотаночки висять, більше для приміщення, всередині в ній іде, а це більше для транспорту. Це не придача, це не додаток, що от нате вам це, а свічку як тульку в нагрузку в Совєтському Союзі було. Ні, це просто буде свічка, та, та сама свічка, яку ви брали, ну в коробочці буде лежати отакий талісманчик. От. Якщо є транспорт, вішайте в транспорт. Якщо нема, повісьте вдома, десь над, над дверима, десь над вікном, повісьте, тут дирочка є, на вірьовочку, вірьовочку всунули, повісили, і хай Бог береже вас. Просто от. Знаєте, як кажуть, а чим не шута? Щоб ви понімали, що це не нагрузка, це не доповнення, це хто хоче заказати свічку чи талісман, все воно йде вмісті. І свічку ви приміните, знайдете примінення, тобто ви мені напишете на здоров'я, на фінанси, на бізнес, тобто ви мені напишете, для чого вам, чи на відношення. І отут буде, там буде це. І це вам треба, і це вам. Якщо треба, то треба. Ну, такі діла, щоб ви поняли, що, що, що до чого. А це, може, я і зроблю так, щоб були від мене і булавочки, тому що в мене вони, ну, до того, поки ставити, в мене вони лежать. Я з ними роблю ті процедури. Чогось я зараз, тому що, опять же, повний місяць, тому що дні такі, серпень такий, що дуже хорошо людські чистки, чистки для людей. От ви є, ось зайшла в хату, сьогодні нема в мене тут розкладів з вами. Зайшла в хату, відкрила телефон, от третя з мене, друга чистка закончилася, мені пишіть рахунок, мені пишіть суму, я зразу замовляю третю чистку. Я думаю, якби людина дві чистки ті, що пройшла, не почувствувала по собі, ну ніхто б третю, просто пишіть мені рахунок, суму, вона написала людина, я зайшла, почитала, відповіла і пішла далі своїм займатися. Ну, взагалі, на, на сообщення в Вайбері. Так що треба буде, може, робити і оце, щоб... Ну, це, це дуже хороше для чистки приміщення, особливо, якщо є, що продають дом, от не можуть продати, продають землю, не можуть продати, там квартиру не можуть продати. Дуже гарно в моїй практиці, те, що я людям робила, непосередньо ті, що сюди приїжджали. От вони ставили, воно постоє, і воно хорошо дуже на продажу йшло. Ну, так получалося. Ну і так, якщо ви там живете, я время від времени ставлю. Дітям кажу, що поубирали, всі угли поприбирали, всю паутину пособирали, ну лучше так. В те, ну, от під те время. Всі угли, все прочистили, все, і поставили оце. І хай воно стоїть, поки він, ну я тоді буду казати, поки він зробиться аж не сухий, поки яблука ті не втягнуть в себе всю цю енергію нехорошу. Потім висолька та, що у вас буде в стопочках, там чотири стопочки буде, біля цього буде соль насипана. Ну, тобто те все я потім розкажу вам. Хто вірить, Любенькі, дорогенькі, то й робіть. Хто не вірить, навіть не заморачуйтеся, не дивіться на цей часник, на ці булавки, воно вам не треба, воно вам не ззаді, не, не спереді нічим не поможе. Я вам чесно кажу, і просто навіть голову не морочте собі оцим усім, часник, не часник. За квитанції казала вам і в тому відео сьогодні знімала, не шліть липові квитанції. Понімаєте, я ж теж, як б сказати, не перший день живу на цьому світі. Тобто не треба мені липові квитанції, те, що ви там напечатали, ну не, не переслали. Абсолютно. І ви не малі діти, я ж не мала дитина. Так що, якщо я там щось не пойму, я дітям перекину цю квитанцію, вони мені зразу розкажуть, що до чого. Що це просто введено не переведені кошти, чи ще щось, чи ще щось. Ну, тобто не робіть цього, не робіть, не себе не позорьте. Мені воно не абсолютно, не ззаді, не спереді. У мене йде воно через ФОП, тобто за кожну свічку, за кожну чистку, за кожний розклад, налоги, канал, який платить налоги за все те, що за просмотри, за те, що получаємо там на каналі, все йде через ФОП, все по, все, все по налогові йде. Так що, ну, як сказати, і банк, і ФОП, і карточка ця проходить через банк, через ФОП, ну я бачу про платежі. Я бачу, я вам навіть бува не пишу, що я бачу, прийшов платеж. Я знайшла ту людину, якщо я розумію, що там вайбер підписане ім'я і совпада з квитанцією, ну що я можу поняти. Я написала вам зразу время, час, день, все, на розклад, або пишу зразу, напишіть мені там адрес, куди вислати, або на чистку там свої дані. Тобто, абсолютно, все чітко я бачу. І ви це розумієте. Зачем це все? Ну, Бог його знає. Чорнобривці, дівчатка, чорнобривців насіяла мати. Не так вони якось і пахнуть в цьому году. Все якось воно не так. Хочу почитати вам молитовку. Не знаю, маю я право на це чи не маю право я таке робити. Хто тут щось прислав мені? Угу. Це на той телефон до Вайбер. От я вам зараз почитаю. Ось. Жарко, жарко невозможно. Жарко. Дуже жарко. Зараз ми почитаємо молитовку.
З користю для.
А ви послухайте. Мабуть, кожне відео це в балачках буду починати з цієї молитви. І мені це треба, я думаю, вам не, не лишнє. Та зарази ці мухи, зарази вже ці мухи достають. Чесно, йду. Якщо не пройшло мимо.
Мать пройшла. Час трошки підождіть. Візьмемо розклад, зробимо, хотілося мені з розклад вам. Там для когось з вас треба. Ну, ти подивись ці мухи. І б'єш, б'єш. Зараз візьмемо якісь карти. Давай такі зараз візьмемо. Нашу обізянку. Нашу обізянку. З хрустальним шариком. Важкі зараз розклади йдуть на тому каналі. От кожний розклад якийсь, ну там, де розклади ми робимо. Кожний розклад йде, кожний розклад йде, ну, важкенький. Понимаєте? То есть, або, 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 знаєш, у воздусі щось таке тяжоле. Так, Отче наш, що єси на небесах. Ви всі знаєте цю молитву. Хочете, послухайте від мене. Хочете, от такі дні, знаєте, от такий місяць, от такий кармічний год, от все таке. Понімаєте, що, ну, от як для мене, якби не оці молитви, якби ти ні в що не вірив, ну, було б дуже важко. От на голову наскільки воно даве. Оця несправедливість, оце все те, що робиться, оте, оце люди, які погибають, і оце все, все, все. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Любий Боже, я дякую Тобі за цей чудовий день життя для моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою. Дякую за, за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Господи, мою родину та сім'ю, моїх друзів та всіх, хто знепав у вірі, кого ламає хвороба, кого занепастив гріх, бо їм також потрібен Господь. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і восстановився мир на нашій землі. Захистили лікарів, які борються за життя наших солдатів. Дай їм сили допомагати потребуючим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Благослови, Господи, людину, яка зараз, ну, слухає цю молитву. Нехай здійсняться всі її мрії, нехай здійсняться всі ваші мрії.
Всі-всі ваші мрії, хто слухає, щоб всі ваші мрії здійснилися. Та, ви, та вирішаться всі ваші проблеми. Любенькі, дорогенькі, щоб всі ваші мрії здійснились, щоб всі ваші проблеми вирішилися, і ви були спокійні, щасливі. Амінь. Та вирішаться всі ваші проблеми. Амінь. От такий будемо читати з вами на цьому каналі, мабуть. От так. Амінь. Важке життя. Ну, не падаю духом. Абсолютно не падаю. Це життя. Я, я от в глибині душі розумію, що до цього ми йшли. Щось должно було бути, тому що наскільки люди вже собачуться, наскільки вже людського між людьми дуже мало, що все одно воно должно було, ну, десь прорвати, десь в чомусь прорвати. Як воно закінчиться, це все? Ну, якщо карти брати, от сьогоднішній розклад там на тому каналі, то печально. Для багатьох печально. Для багатьох печально воно закінчиться. Тобто силу духу треба мати, щоб сила духа була, щоб все це, понімаєте, як, як сказати, сила духа, це, ну, так для мене це якась осознаність, щоб ти понімав, щоб ти понімав більше, чим ти бачиш. Це так своїми словами, тут не написано це, тут ось картинка просто. Це щоб була якась осознаність. І щоб більше ти понімав, чи ти, чим ти бачиш, чим тобі показують, чим тобі розказують. Тобто в самих должна бути якась сила духу. І хочеться ось тут прочитати трошки, що таке стосунки. Часто ми робимо розклади, стосунки, стосунки, чоловік, жінка, там, хлопець, дівчина. Привіт, добра людина должна бути поряд з вами, добра людина. Вчора чи коли ми про це балакали. Це казали мені, кажу і вам. Саме головне, коли добра людина, все проходить. Красота, молодость, там і здоров'я воно десь проходить, дівається, і фінанси сьогодні так, завтра так. Доброта в людині вона остається, якщо вона є. Це не обов'язково усі пусі, мусі, пусі, терпіть цього не можу. Це обов'язково, це, це те, що людина, якщо добра, вона добра. Вона добра. Серце велике. Стосунки. Це не про те, щоб мати гарного чоловіка чи гарну жінку. Ну, може, це внешність мається в виду. Що красивий, прям красива.
Це також не пошук ідеального партнера, це про стосунки ми балакаємо. Стосунки — це не про те, щоб мати гарного чоловіка чи гарну жінку. Це також не пошук ідеального партнера. Тому що у світі не існує ідеальних людей. Всі ми, всі, без ісключення, маємо свої якісь там здвиги, так грубо. Не існує ідеальних людей. Це не пошук заможної людини, бо за гроші не купиш кохання. Да? Мільйон примірів, є гроші, багато грошей, а людського дуже мало. От відношення такі, що хочеться, блін, після общення з цими людьми піти й помитись. Хоч ти там і не участвуєш вроді. Бо за гроші не купиш кохання. Стосунки — це пошук того, хто поважає тебе. Хто поважає тебе. І це я вам скажу навіть те, що по, по цьому всьому, що общення з людьми раз, на те, що по своїй житті. сорокалітній стаж. шостого жовтня, ще раз скажу, буде сорок років подружнього життя. Тобто печать стояла шостого жовтня. От дійсно, що якщо тебе людина поважає, піклується про тебе, хто розуміє тебе, хто пишається тим, що знайшов тебе, хто любить тебе таким, яким ти є, хто, незважаючи на спокуси і можливості, залишається вірним тобі і обирає тебе кожного дня. Це називається стосунки. Тобто з цього робіть виводи. Не женіться за грошима, не женіться за багатствами, не женіться за ідеальними, тому що немає. І ви не ідеальні, і людина біля вас, понятно, буде не ідеальна. Понімаєте, всі ми не ідеальні, як правильно тут пишеться. Хто поважає тебе, хто піклується про тебе і піклується кожен день, хто розуміє тебе. Да, всяке буває в подружньому житті. І, понімаєте, сорок год, ну як сказати, це сорок год, чи там п'ятдесят год люди, чи тридцять год, чи двадцять год в шлюбі, чи десять год, чи кожний год це, це іспитання. Тому що це дві людини, які кожен своїм, понятно. Що любить тебе таким, яким ти є. Хто, незважаючи на спокус, а спокус біля нас дуже багато. І багатші є, і красивіші, і фігурніші, і губатіші, і цицькатіші. Ну, то й все є, все є. Спокус дуже багато. Але людина залишається вірною тобі. Чи вам. І вибирає тебе кожен день. Золоті слова. Це тобі, оце вам те, що Те, що стосунки, що таке стосунки. Отакі діла, це показала. Це хотіла показати вам булавки, які, бо ви пишете, пишете вайбер, які булавки, скільки платити, ні скільки нічого не платити. Це ми зробимо так. Якщо мені захочеться, буде бажання в мене, буде время, буде натхнення, можу зробити отакі, щоб на чистку дома, на чистку там хазяйства свого, може дехто продавати, може не продати, ну не виходить. Тобто зробимо. І це, це все по бажанню. Це все по бажанню. Ніхто вам не втюхує, ніхто до вас в карман не лізе, ніхто не гіпнотизує вас. Є бажання. Взяли і зробили. І самі відповідаєте за це все. Нема бажання, воно вам не треба. Кажу, казала і буду казати. Давайте подивимося. Давайте подивимося ще ось карти. Таке, може, невелике відео зробимо. Мух повно, повно мух. І штори там, і штори тут, і сітки, і все одно лізуть. Давайте. Хтось буде дивитися з вас, може, для когось буде якась підказка, може, для когось буде якийсь. Давайте. Не хочеться жарко так, не хочеться, блін, телефон той брати з вайбером лишній раз в руки. Для кого? Ну, тут пара якась. Пара, прям пара. Ну, що це вони тут шукають? Тут, бачиш, тут пара, тут хороша пара. Люди, які живуть в достатку, люди, які живуть в комфорті, люди, яких і піаніно, і отдых, і карта рог изобилия. Ну, понімайте, що тут є біля цієї сім'ї, біля вашого дому, біля вашого бізнесу є те, що кружляють крокодили. Тобто є зависть, є люди, які завидують, є люди, які просто, ну, просто кружляють і дивляться за вашою життю. Більше, ніж за своєю. Ми зараз і другу колоду я візьму, от відкриємо оці карти. Ну і тут якісь, якісь неприятності впереді ждуть. Війна. Війна. Давайте зараз відкриємо, подивимося до колоду.